Пане Юрію, ну от ці дрони камікадзе ось дісталися і до Київщини, а вже відомо, звідки вони летіли?
Кількома групами летіли з південного напрямку. Ми не будемо там уточнювати особливо звідки, тому що є південний напрямок. Спершу їх було застосовано по них озброєння саме на півдні країни, де було знищено зенітними ракетними підрозділами знищено 3 БПЛА, ще 3 було ліквідовано за допомогою винищувачів авіації повітряних сил. Ну, на жаль, не всі вдалося збити, тому що так, зброя, зрозуміло, що нова, так, це баражуючий боєприпас, який, зрештою, Росія почала нещодавно застосовувати, тому відпрацьовуються і будуть відпрацьовувати щоразу нові методи протидії тій зброї, так само, як противник кожного разу, вже кілька тижнів він їх використовує, шукає слабкі місця у нас і шукає і до нас методи протидії свої, так, для того, щоб якомога більше цих БПЛА влучили в ціль. Наше ж завдання – знищити їх якомога більше по маршруту слідування від початку і до самого кінця.
Пане Юрію, а оці, ця інформація, що, можливо, їх запускали з території Білорусі, це чутки?
Ну, зрозуміло, ми ж одразу заявили, що їх запустили з південного напрямку, це може бути чи Херсон, чи окупований Крим. Ну, можливо, імовірність є з будь-якого напрямку їх запускати, тому що усі вже бачили платформи, з яких він запускається. Це фактично контейнер, який містить у собі декілька цих БПЛА, 5 штук, вони вилітають з періодичністю там декілька секунд, формуються, можливо, в певні групи. І таким чином радіолокаційно можна помічати одну ціль, насправді там може бути 5 цих літачків летіти, так, і можливість застосовувати їх є і з Білорусі, і з Росії, з півночі нашої держави, тому що доставили їх літаками з Ірану до Росії. Зрозуміло, що цей літак може доставити їх в будь-яку точку, де приймають російську авіацію. Наразі ми говоримо зараз про сьогоднішню ніч, це саме атака з південного напрямку.
Пане Юрію, от хочеться вас розпитати стосовно Іран, от нещодавно заявив, що якби це не ми, ми нічого не передавали. А от ми шахеди ці фіксуємо, ну вже в які, скільки ми вже збили? 6 десятків, так їх здається?
Ну, ні, напевно, що менше. Ми, зрештою, даємо на нашій офіційній сторінці постійно так, ну, передусім збивають це, ну, зенітні ракетні війська. Сьогодні, власне, винищувачі вперше застосували проти цих винищувачів доволі таки успішно. Там менше 60, але вже кілька десятків збито цих іранських БПЛА. І те, що Іран може там заперечувати, не заперечувати, але якщо Українська дипломатична відповідь була Ірану, відповідь і президент це озвучив, що ну, власне, посла позбавлено акредитації, скорочено посольство, ну просто так це ж не робиться. Є інформація, звідки ті БПЛА, як вони там робилися, хто надавав запчастини і так далі, і так далі. Ну, на жаль, Ірану вдалося це зробити не, ну, з допомогою, зрозуміло кого, і Росія тут там вуха стирчать, тому нема що тут приховувати. Це ніяка не герань, це Шахід-136.
Пане Юрію, хочеться вас іще раз питати ось про що. А хто ними керує? Все-таки російські навчені війська вже, солдати, чи це і іранці самі є? Є така інформація?
А це дуже цікаве запитання насправді, тому що були заяви, ну ми відстежуємо повітряні сили, групи моніторингу наші відстежують рашистські ресурси, їхні пабліки, групи, там де пілоти є і так далі. Ми дивимося цю інформацію. І особливо видно це з гарячих виступів російських пропагандонів на їхніх каналах. І, власне, вони вже казали про те, що саме російські військові там проходили якісь інструкторські навчання, якісь там були ті речі, ну але ж ті, звідки управляються ті дрони, ті от саме пункти управління, з яких запускають, очевидно, що так просто все, ну, не робили, що це там було як мінімум перекласти на російську мову. І тут питання, чи дійсно Росія сама їх запускає, чи, можливо, залучають своїх партнерів з країни ізгоя, як то кажуть. Тут питання залишається питанням. Різні версії є.
Просто, ну, в наших телеграм-каналах пишуть про те, що це якби вони, ну я маю на увазі іранців, але офіційної інформації не надходило з ніяких джерел у нас.
Ну, немає, поки що немає. Можливо, в управлінні, головному управлінні розвідки, можливо, ще в якихось службах спеціальних є така інформація, ну, поки що немає. Ну, можливо, є якісь інструктори, які залучаються і в умовах, в бойових умовах саме вчать російські екіпажі ними, власне, їх використовувати, застосовувати, направляти на цілі.
Пане Юрію, а вже про, ну, якби все одно цей шахед через іранську, якби, оцю всю підсанкційність, закритість певну їхнього суспільства і новизну цієї розробки. Хочеться розпитати вас, чи вже відомо от його і технічні характеристики, і, власне, як працює ця система. Оцей пункт, наприклад, керування, наскільки далеко він має знаходитися від точки запуску самих безпілотників?
Я думаю, то не важливо, якщо відстань велика його застосування, де той пункт знаходиться. Тут цю інформацію, на жаль, поки що не володію, ну і думаю, що це не така вже важлива. Забиваються координати, забивається ціль, він летить по прокладеному маршруту, в принципі, таке можна припустити, що приблизно як і крилаті ракети, така от алгоритм таких дій. Йде мова.
Тобто він може опускатися, так, підніматися, коли йому треба.
Ну, зрозуміло, перш ніж використовувати таку зброю, а баражуючий боєприпас можна цілком вважати високоточною зброєю, щоправда, тактико-технічні характеристики його відрізняються, зрозуміло, від крилатих ракет, від балістичних ракет. Ну, ми порівняти можемо з крилатими, так? Допустимо, з тим самим калібром чи там Х-101, що таке БПЛА? 200 кг його маса, 40 кг бойова частина. Так, зрозуміло, що 2500 він нікуди не полетить, 2500 кілометрів, як заявляють там іранські виробники і так далі. Мова може йти максимум про 1000 кілометрів з такою масою, з таким двигуном і з такою швидкістю, яка складає близько 120 кілометрів крейсерська, ну і більше, так, і вже при заході на ціль він може в рази збільшувати цю швидкість, тому що враховується, що робить гірку і опускається вже зверху на ціль. Ну, от такі, власне, тактико-технічні характеристики. Ракета – це зовсім інша швидкість, це 900 км, як мінімум, за годину, це 400 кг бойова частина заряд. Тому так, БПЛА – це неприємна річ, це новий виклик, який, ну, нова загроза, скажімо так, на яку треба просто відреагувати певним досвідом, певними вміннями і, можливо, здобути десь і озброєння, і в наших західних партнерів, зокрема, для того, щоб їх активно знищити, як це робили, зрештою, з крилатими ракетами на початку бойових дій у кінці лютого. Будуть набуті бойові спроможності, драматизувати ситуацію не потрібно, в Росії є страшніша зброя, ніж БПЛА, тому будемо пильними і, як чуємо звук мопеда, ховається.
Пане Юрію, стосовно пильності, от ми розуміємо, що через цей характерний звук, схожий на мопед, його можуть фіксувати і мешканці різних територій і різних областей України. І куди, от коротко, якщо можете, куди повідомляти, там, я почув цей звук, там, такі.
Ну, насправді, Збройні сили, повітряні сили цінують ту всю інформацію, яку надають нам так люди. Ну, але ця інформація, як правило, поки вона узагальниться, дійде до адресата, то, на жаль, це вже і пізно буває. Тому, а буває багато і дезінформації, яку намагаються і ворожі агенти давати. Тому є в повітряних силах, Збройних силах є і візуальні пости спостереження, і інші пункти. Радіолокаційно ці цілі видно. Тут не треба щось вигадувати і на звук його, видно їх на радарах, коли вони летять, і цього разу теж їх було видно, тому цілі ці бачимо і будемо реагувати. Ну, на жаль, не всі збивали цього разу, ну, але я думаю, що результат буде покращено.
Пане Юрію, давайте вас іще раз питаю декілька аспектів. Протиракетна оборона приїздила до нас пані Анналена Бербок, так, це Німеччини міністерка оборони, бігала так само у сховище через повітряні тривоги, вона про це розповідала потім. Тим не менш, вона обіцяла, що Іріс-Т з'являться у нас найближчим чином. Це покращить загалом безпекову ситуацію і закриє наше небо ще більше.
Іріс-Т – це комплекс, який буде вперше в Україні. Це новий комплекс, який дійсно значно посилить. Лише нам треба їх багато. Їм треба не те, що тільки виробить виробник, спроможності будуть не такі високі, як нам того би хотілося, і це стосується і NASAMS, і Айріс-Т. Тому будемо сподіватися, що все ж таки, ну і по-перше, Німеччина побачить, імовірно, так, вперше бойове застосування цієї зброї, і це, ну, буде така собі непогана реклама навіть для виробника, тому очікуємо якомога швидше цих комплексів.
Ну і розуміємо так, що наші Збройні сили панують їх, як і решту зброї, яка надавалася нам, незнайома для нас, але ефективність ми показуємо максимальну. І ще перед тим, як вас відпустити, не можу не запитати вас про ракети Російської Федерації. Збили ось в Запоріжжі так само одну, до речі, яку, розкажіть, будь ласка, і скільки їх там іскандерів у них ще, ну, за оцінками ми розуміємо, що не точними, але все ж таки іскандери, калібри і решта.
Говорить про те, що вони взяли ці іранські безпілотники різних класів і так далі, і не застосовують зараз ракети, говорить про те, що вони у них вже в дефіциті. І це основний чинник, і, ймовірно, їх будуть застосовувати вкрай важливих випадках, і будуть застосовувати, ймовірно, в зимово-осінній період по об'єктах інфраструктури України. До цього треба бути готовим.
Так, до речі, цікаво, як мопеди взимку будуть літати <laughs> через важкі погодні умови. Дуже дякую вам, пане Юрію, за те, що знайшли час розказати нам про те, власне, як от зараз наші війська борються з цими повітряними об'єктами Російської Федерації. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил ЗСУ, долучався до нашого ефіру. Ще раз вам, пане Юрію, дякую.